Вітаю вас на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні в мене розпаковка посилки з сайту iHerb. А вірніше, тут буде дві невеличкі посилки. Одна посилка начебто доповнює іншу. Тому я вирішила в одному відео якраз про них і розказати. Хто на моєму каналі давно, той знає, що такі відео я викладаю не одразу, коли отримала посилку, а тільки після того, як використовую ці засоби, проходить деякий час, і лише після цього я можу дати чесний та докладний відгук про косметику чи препарати. Під відео я завжди лишаю посилання та для зручності працюють тайм-коди. Якщо вас зацікавить якась позиція покупки, то можна одразу перейти на сайт. І хочу одразу зауважити, що це відео не являється рекламою. Я розповідаю та показую, тобто ділюсь з вами. На цьому сайті товару дуже багато, і зорієнтуватися, який саме товар обрати, дуже складно. В цьому я трошки мушу допомогти вам. Завжди лишаю свій промокод. Хоча на сайті завжди є знижки, але буває так, що промокод дасть додаткову знижку до вашого замовлення. Тому користуйтесь. Сподіваюсь, що ви для себе завжди знайдете щось корисне, важливе, потрібне і навіть необхідне. Селен – важливий для організму морський мінерал. Цей селен бездріжджовий, і саме в такій дозі сто мені особисто призначив лікар-ендокринолог. Його приймають як додаткове джерело селену з метою усунення його дефіциту в організмі. Цей селен в найбільш біодоступній формі, як я вже сказала, бездріжджовий. Це органічна форма селену. Вона краще засвоюється в організмі у вигляді селенометіоніну. Саме в такій формі він краще засвоюється. Як я вже сказала, селен важливий в роботі щитоподібної залози, але також знижує ризик раку, серцево-судинних захворювань. Цей мінерал бере активну участь у утворюванні гормонів, тобто він важливий для, він діє як каталізатор перетворювання неактивного Т чотири в біологічно активний Т три. При недостатній кількості селену щитоподібна залоза не працює як потрібно, з'являється втома, м'язові спазми, випадіння волосся, захворювання шкіри, суставні болі, атеросклероз. В продуктах харчування селену мало, тому що в ґрунтах його мало, тому і в злакових мало, і в м'ясі, в птиці, в яйцях його мало. Наприклад, в Фінляндії на державному рівні ґрунти вносять цей елемент.
Також він являється антиоксидантним продуктом. Він бореться з вільними радикалами, які прискорюють старіння організму. Тобто це мінерал довголіття. Колаген гідролізований. Тут пептиди морського колагену. Взагалі колаген складно розщеплюється під впливом ферментів, тому що він має довгі ланцюжки, вони складно рвуться і процес засвоювання дуже довгий. А пептидний колаген – це найбільш біодоступний вид колагену, бо ці пептиди настільки маленькі, що вони моментально проходять мембрани тонкого кишківника і запускають синтез нашого власного колагену. До складу додано вітамін С і гіалуронову кислоту. Вона зволожує шкіру, зменшує виражені зморшки. Саме такий склад являється підтримкою і для волосся, і для шкіри, і для нігтів. Гіалуронова кислота допомагає підтримувати зволоження шкіри, а вітамін С допомагає краще засвоюватись, сприяє синтезу колагену та збільшує антиоксидантну підтримку. Тут сто відсотків натуральний колаген. Тут тридцять пакетиків. Цей колаген зі смаком граната. Одразу скажу, що гранат зовсім не відчувається. Я б навіть не сказала, що це смак гранату. Ну, просто якийсь фруктовий чуть-чуть відчувається, але, ну, як на мене, не дуже приємний. Запакований в таких стіках. Один пакетик змішати склянкою води кімнатної температури, добре перемішати. Краще змішати в пляшці з блендером. Раніше я вже замовляла колаген цього виробника, але він був рідкий, порційний. Да, це велика перевага, що він рідкий, він має молекулу, молекулярну таку м, структуру. Але я замовляла, коли він був по дуже великій знижці, саме в таких от пляшечках. А зараз в стіках була дуже приваблива знижка. І взагалі колаген зазвичай потрібно вживати окремо від їжі, тому що він не засвоюється. І от пити наче серце принаймні за годину або через дві після їжі. Мені лікар рекомендує пити на ніч за дві години після вечері.
І ще час я не лягаю спати. Це морський колаген, тому містить рибу. Далі очищуючий засіб для обличчя з равликів. Виробник Корея. Одразу скажу, що радять використовувати протягом дванадцяти місяців, тому що тут дійсно натуральні речовини. Це щоденний миючий засіб для обличчя. Такий кремоподібний із зволожуючими інгредієнтами дійсно на основі концентрованого фільтрату равликів. Я, звичайно, демонструю, як виглядає цей засіб, зараз покажу. Його радять використовувати, взяти необхідну кількість засобу, розтерти з водою, створити достатню кількість піни і потім вже обережно нанести на обличчя, ніби масажуючи. Потім ретельно змити теплою водою. Але краще використовувати саме так, так, як я рекомендую, всі спінюючі засоби за допомогою сітки. Я вже показувала, тут зверху я прикріплю посилання, кому цікаво, подивіться, як це зробити більш швидко і ефективно. Засіб з дуже приємним запахом. Додано екстракти плодів чорниці, полуниці, малини. І як я вже розповідала раніше, що я дуже ретельно ставлюсь до складу препарату. Ця очищувальна піна містить фільтрат слизу равликів, а його густі липкі бульбашки ретельно очищують шкіру обличчя. Цей засіб не потрібно лишати на шкірі на довгий час. Нанесли, очистили і змили. Але в складі сполуки, які забезпечують зволоження шкіри, додано сполуки, які синтезуються з кокосової олії і додають пом'якшення шкірі обличчя. Додано токоферол, тобто вітамін Е. Він являється одним з найважливіших антиоксидантів, сприяє уповільненню старіння шкіри, захищає клітини від пошкодження вільними радикалами, додано мірістинову кислоту, а вона для того, щоб ці сполуки чудово проникали в шари шкіри. Хочу зауважити, що тюбик начебто невеличкий, але якщо використовувати, як я рекомендую, спінювати за допомогою сіточки, то вистачає дуже надовго. Невеличку горошинку берете і спінюєте дуже великий шар піни. Далі вітамін Д. Саме цього виробника вітамін Д я намагаюсь завжди купувати. Це п'ятитисячний вітамін Д. І на нього була дуже приваблива знижка. Саме цей вітамін Д точно працює, він підвищує рівень вітаміну Д в організмі. Це вже перевірено лабораторно, тому рекомендую його одразу.
Я робила аналіз в червні, і в мене вітамін Д був знижений. Останнім часом у багатьох лабораторно виявляється, що вітамін Д, норма вітаміну Д знижена, і призначають додатково приймати вітамін. Навіть парадоксально, я вже розказувала, що робили дослідження на сонячному Кіпрі, і тільки у тридцяти відсотків населення вітамін Д був у нормі, а сонця там вистачає. Далі, особливості щодо вживання, чи вранці, чи ввечері. Ми вже помітили, що вітамін Д бадьорить, тому краще вранці. А дефіцит вітаміну Д підвищує ризик судинних захворювань, остеопорозу, атеросклерозу. Він підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Вітамін Д допомагає донести кальцій з кишківника з їжі, з якої ви їсте, і запхати його в кістки в тому числі. Його дія направити кальцій в кістки, а от коли вітаміну Д не вистачає, кальцій починає тягнути організм з кісток. Тобто організм без кальцію жити не буде. Депо кальцію в організмі людини – це кістки, тому і рушаться кістки. Організм тягне кальцій з кісток. Ну і також захищає організм від застуди, грипу, підтримує позитивне сприйняття світу, підвищує настрій, працездатність, саме от прийняття вітаміну Д. І вживати потрібно з їжею. Всі жиророзчинні вітаміни вживаються з жирною їжею. І знову ж додаю, він бадьорить, тому приймати вітамін Д краще вранці. Ну, а тепер наступна посилка, вона якраз доповнить цю посилку. Інформація буде найбільш доповнена. Я хочу додати, що вітамін Д сприяє до утворювання надлишків кальцію в сечі і призводить до кальцинування судин. Тому я приймаю вітамін Д з вітаміном К два. Він направляє кальцій в кістки, а не в судини. Тобто, коли я приймаю вітамін Д, обов'язково з ним потрібно приймати вітамін К два. Тут невеличка доза сорок п'ять мікрограм вітаміну К два, і цього якраз достатньо. На кожні дві тисячі вітаміну Д три рекомендують приймати сорок п'ять мікрограм вітаміну К два. Це необхідно для запобігання відкладення кристалів кальцію на стінках судин.
І він підтримує правильний метаболізм кальцію в кровоносних судинах і артеріях. Це дуже важливо. Допомагає саме направити в кістки. Він також покращує засвоювання кальцію і утримує його в складі кісток, підвищує мінералізацію і щільність кісток, зміцнює кісткову тканину, запобігає остеопорозу, знижує ризик переломів. Саме ка два вітамін бере участь у формуванні хряща при артрозі і додатково впливає на хрящ. До того ж важливо приймати вітамін ка два саме в цій формі ем ка сім. Звертайте на це увагу. Це найбільш біодоступна форма. Важливо, щоб було вказано в формі ем ка сім. Додам, що важливо приймати цей вітамін тим, хто приймає статини. Дослідження показують, що статини порушують синтез цього вітаміну. Далі, туш для вій. Тепер це моя улюблена туш, японське виробництво. І я замовляла одразу дві туші. Одну собі, одну для сестри. Упаковка цієї туші може здаватися дещо дитячою. Так, скоріш за все, це японський дизайн, японське оздоблення, таке оформлення. Але це звичайна туш для дорослих. Цю туш я замовляла не один раз вже і використовую її дуже давно. Туш Hirai Make Kiss Me. В Японії така туш продається просто в б'юті-магазинах, в аптеках. Вона буває в двох варіантах. Ця туш для придання об'єму. Також існує другий варіант, подовжуюча. Розова коробочка – це подовжуюча, а ось така фіолетова для придання об'єму. І, безумовно, покажу, як виглядає пензлик. Форма пензлика вигнута, не дуже велика, зручно профарбовує вії і, головне, дуже гарна стійкість. Зберігається завивка вій на весь день. Чудово підходить для мене, для сестри. Я вже кажу, що іншої туші мені навіть не хочеться. Дуже гарна стійкість, водостійка. Тобто підкручені вії тримаються увесь день, не обсипаються, не відбиваються, не тече ця туш, навіть у жару. Чудова туш.
Як я вже сказала, це водостійкий варіант. Тому таку туш треба змивати хорошою гідрофільною олією або кремом для видалення косметики на олійній основі. І я вже знайшла такий засіб. Він змиває саме водостійку туш. Знайшла його теж тут на iHerb і вирішила саме зараз показати, як виглядає цей засіб. Однозначно я рекомендую і туш, і цей засіб для змиття. Цей засіб чудово впорається з такою тушшю. На нього я теж посилання лишу під відео. Далі харчова сода. Я замовляла дві упаковки і для себе, і для сестри. Загалом це досить зручно, коли я роблю замовлення, а трошки не вистачає суми для безкоштовної доставки, то я роблю такі гуртові замовлення не тільки для себе, а і для когось з родичів або з друзями. Це досить зручно. Це якісна харчова сода. Вона не містить алюмінію, тому не шкідлива. Я використовую її для приготування їжі, у випічку. До речі, дивіться, тут рецепт печива. Треба зробити, навіть цікаво. Рецепт печива на пачці. Використовую для приготування розчину для полоскання горла і для, скажімо, ротової порожнини, якщо потрібно. Дивіться, навіть видно. От така якісна сода, рекомендую. Пачка, в якій чотириста п'ятдесят чотири грами, і вистачає, ну, дуже надовго цієї пачки. Так, а це олія печінки тріски з ароматом м'яти. Досить велика пляшечка, майже на півлітру, чотириста сімдесят три мілілітри. Виробництво Канада. Як постачальник омега три. Ейкозапентаєнова, дейкозагексаєнова кислота в складі. Саме вони являються постачальниками омега три. Рекомендують одну столову ложку на добу, тобто це риб'ячий жир. Як всі знають, омега три – це незамінні жирні кислоти. Вони в організмі не з'являться, якщо їх туди не покласти, якщо можна так сказати. Я використовую риб'ячий жир тоді, коли в мене на день в раціоні нема нічого рибного. От тоді я вживаю одну столову ложку риб'ячого жиру.
Загалом у мене на каналі є відео на рахунок омега три. Там більш детально, як взагалі обрати омега три, для чого це потрібно. Кому цікаво, лишу тут посилання, заходьте і дивіться. І, безумовно, покажу, як виглядає цей риб'ячий жир. Знаєте, досить незвичайно, але аромат досить приємний. Майже не чутно риби, рибного запаху майже не чутно. От перебивається м'ятою і дуже приємний аромат. Дуже приємний м'ятний аромат. От просто приємний. Риби там зовсім не чутно, так перебиває. І обов'язково покажу, якої якості ця олія. Як я вже сказала, досить незвичайно для олії, але вона, дивіться, білого кольору. Дивіться, наче згущене молоко. Яка вона смачна, ароматна, я не можу вам навіть передати. Вона і за смаком. До речі, вона містить цукор. Це, можливо, комусь важливо, забула сказати. Дивіться, наче згущене молоко. І смачна.